Вітаємо всіх! Це "Ранок вдома", який з вами сьогодні проведемо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
За роялем маестро Костянтин Драгульов. А на кухні шеф-кухар Ян Гуєн. Вітаємо!
Вітаю!
Що сьогодні готуємо?
Сьогодні приготуємо млинці, у нас будуть солені та солодкі.
О, нарешті!
Я просто зараз хочу на кухню. Можна так?
Костя, ні, не поспішай. Попереду ще багато цікавого. Протягом найближчих 2,5 годин дізнаємося, чи варто приймати БАДи і чим корисна червона калина.
Які супи дуже популярні у захисників та захисниць ЗСУ?
Як працює лінія психологічної підтримки для чоловіків.
Наш книжковий оглядач Дмитро Слідний приготував чергову добірку літературних новинок, так що попереду ще багато цікавого та корисного.
Ранок вдома починається, і ми раді почати його разом з вами. Ну а за новий день і життя не втомимося повторювати слова вдячності Збройним силам України.
На календарі 13 грудня. Цього дня стартувала перша серйозна експедиція англійського флотоводця Френсіса Дрейка.
До речі, події відбувалися у 1577 році. Завданням перед молодим моряком стояли різноманітні та своєрідні. По-перше, це добре пощипати іспанські колонії в США. По-друге, це знайти північний прохід з Тихого океану до Атлантики. Ну і по-третє, завантажитись прянощами на індонезійських островах.
А ще об'їхати увесь світ, з чим він блискуче впорався і повернувся додому цілим і неушкодженим. Став першим капітаном, який здійснив навколосвітню подорож, а вже згодом став англійським лицарем і піратом її величності.
Чим ще ознаменувався 13 грудня в історії, дізнаємося далі.
145 років тому народився український композитор Микола Леонтович, автор легендарного «Щедрика». Ця композиція – одна з найпопулярніших різдвяних пісень. Над нею Леонтович працював 18 років. Вперше «Щедрик» виконали солісти хору Київського університету. Це був 1916 рік. А за 5 років музичний твір, в основу якого покладено текст української щедрівки, заспівали в Нью-Йорку. Пісня вражала і захоплювала. У всьому світі український «Щедрик» відомий як «Carol of the Bells».
Різдвяна колядка звучить у багатьох фільмах, зокрема «Один вдома», «Гаррі Поттер» та «Різдвяні канікули». Цього дня 1917 року Кримський парламент Курултай проголосив Кримську Народну Республіку. Це була перша демократична республіка в історії мусульманського світу. А вже наступного дня Курултай затвердив національну символіку і конституцію, а також створив меджліс кримсько-татарського народу. Кримська Народна Республіка проіснувала недовго. Вже у січні 1918 року владу на півострові захопили більшовики. Вони розпустили парламент та влаштували масовий терор. Курултай відновив свою діяльність лише 1991-го, під час повернення корінного народу до Криму після депортації радянською владою. 13 грудня 2004 року футболіст Андрій Шевченко отримав «Золотий м'яч» як найкращий футболіст Європи. Він став третім українцем після Олега Блохіна та Ігоря Бєланова, який отримав престижну нагороду. На той момент нападник італійського Мілана і збірної України набрав 175 очок. Форвард випередив у голосуванні португальця Деку та бразильця Рональдінью. Шевченко присвятив нагороду своєму народові і сказав: «Я українець і пишаюся цим». Після завершення ігрової кар'єри Шевченко побував і на тренерській лаві. Національна збірна України з футболу під його керівництвом вийшла у чвертьфінал Євро-2020. Андрій Шевченко став першим амбасадором Юнайтед-24 – благодійної платформи для об'єднання зусиль міжнародних партнерів у підтримці України в боротьбі з російською агресією. А яким буде 13 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.